Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що Ісус часто любить використовувати поля, землю, насіння у своїх притчах, оскільки йому приходилося більше проповідувати в місцевостях серед тих людей, які, власне, займалися працею. І для того більшого їхнього розуміння, бо не так просто є розказати про Царство Боже, що вони з цього зрозуміють. Але через це зерно, яке сьогодні подається нам, як через зерно гірчиці, дорогі мої, і нам стає зрозуміло, що хоче цим Господь Ісус сказати. І тому Він використовує, дорогі мої, щоб порівняти віру людини, що вона може у цій своїй вірі робити, дорогі мої, з зерном гірчиці. Яке є найменше? На один, на один грам зерна, дорогі мої, гірчиці припадає сімсот шістдесят чотири зернятка маленьких гірчиць. А виявляється, що серед рослин воно може дати на і більше, більший ріст сходини. Коли його кинути у землю, воно за декілька тижнів проростає на три-чотири метри. Але де, напевно, є більше вологи чи сприятливі умови для його росту, дорогі, воно може виростати до п'яти-шести метрів. Це фактично велике, стике гіллясте дерево. Описується, дорогі мої, що навіть там гніздяться птахи, бо в Палестині спека, і не тільки людина, але все живе, шукає якогось затінку. І коли це, дорогі мої, зерно дозріває, то ці птахи, власне, поїдають оце дрібненьке, маленьке зерно. Та і ви правильно маєте розуміти, що гнізда, які в'ються на тій гірчиці, то то є тих, певно, пташків найменших таких. Ну, не лелеки там гніздяться, то сто процентів. І тому, дорогі мої, розглядаючи оце, що робиться зерном, ми можемо бачити, Будь-яке зерно. Зерно яблука породить яблуко, зерно сливи поро-, зерно груші породить грушу. Зерно сли-, не зерно, но кістка сливи, зерно породить сливу, але воно є більше, воно є інше. Зерно пшениці, дорогі мої, народ, е, виросте пшениця, а не виросте ячмінь. А що ми бачимо, дорогі мої? Людина, сівач, яке має оце зерно в руці, дорогі мої, кидає у землю. Людина ніби втрачає це зерно, більше воно їй не належить. Причому кидає в землю і загортає. Зерно опиняється в темноті, воно проростає. І тому людина, коли спить, коли день, коли працює, коли живе, але не знає, як розвивається зерно. Бо, напевно, якби нам було цікаво, як воно там вкорінюється, і якщо би ми кожного разу там заглядували, вкопували землю і дивилися, як воно проростає, ми би просто, дорогі мої, знищили, воно би не проросло, не дало би сходину, і, і це би ми змарнували таке насіння. Бачите, в темноті виростає, Господь живить дощем, теплом, сонцем і всім іншим, і воно, воно пробивається, воно ніби завмирає, загниває і одночасно народжується, дорогі брати і сестри, до того нового життя, воно проривається, як стебло. І дає, дорогі брати і сестри, колос, дає плід, воно дозріває, стає, дорогі мої, отим зерном, яке молотять колосом, соломою. Частина стебла стає соломою. І коли воно, дорогі брати і сестри, попадає знову ж таки в руки людини, яка косить, яка збирає, яка мелить, яка потім пече з нього чи хліб, чи якийсь інший продукт, дорогі брати і сестри, отака дія зерна. Але що спільного Ісус хоче сказати між тим зерном, дорогі мої, і Царством Божим? Оця мука, яку пригорщі якої беруться, дорогі брати і сестри, стає закваскою, вона заквашується і з того виростає хліб. Просфора Служби Божої, якою ми користуємося у святій літургії. І цей хліб стане переміною в євхаристійній молитві, дорогі мої, під дією Святого Духа і освяченням Святого Духа тілом і кров'ю Ісуса. Багато скористаються цим сьогодні від тої спільної чаші. Власне, це зерно, таке маленьке гірчичне, дорогі мої, а дає такий великий плід. Бо десь так, дорогі, можна сказати, що Христова Церква, яка була немов то таке маленьке зерно, бо не було багато численних людей. Початок був дуже з тих покликаних людей, малим. Але церква, дорогі мої, розрослася. Церква дає плід. Хоча саме Царство Боже, про яке говорить Ісус, всередині вас є, дорогі брати і сестри, це знову ж таки щось інше. Зерно Слова Божого, яке ви зараз чуєте, воно теж, дорогі брати і сестри, попаде в темряву нашого серця, бо переважно наше серце воно є гріховне. І не все воно є наповнене до кінця тою святістю, тою благодаттю і тим життям, яке би ми мали його мати. Але все-таки, дорогі брати і сестри, коли в наше серце попадає Слово Боже, воно проростає, воно змінює, воно освячує, воно оздоровляє, воно дає сходини. Кожна людина, здавалось би, яка має найгірше серце, все-таки має, дорогі брати і сестри, все це добре для Слова Божого почути. І тому, дорогі брати і сестри, так як ми не зауважуємо, як в землі розростається зерно, як проростає, дорогі мої, так само ми теж не бачимо, послухавши Слово Боже, як воно там діє у серці, десь в глибині нашого серця. Але аж потім тільки, може, хтось зі сторони по нас, по перемінню нашої поведінки, нашого життя до праведності, до святості, дорогі, можуть зауважити, що Слово Боже, дорогі брати і сестри, діє у серці, воно, воно навертає. Особливо то замітно, дорогі мої, десь надзвичайно над такими людьми, свідчення, які дають, які жили дуже страшним життям.
гріховним життям. Дорогі мої, які в своєму житті, здавалось би, мали серце не для Слова Божого. Але коли попадає оця інформація Слова Божого, вона змінює. Людина кидає все. Це часто можуть свідчити люди, такі кримінальні, які є у в'язницях. Я в своєму житті служив в тюрмі, частково ми по черзі там служили, дорогі мої, і приходилося бачити оці навернення. Навіть я читав в одній з церков, не буду називати, в православній церкві, дорогі мої, людина, яка була засуджена до багато років в'язниці, через Слово Боже так навернулася, цей чоловік навернувся, дорогі мої, що його в тюрмі висвятили на диякона, потім на священника, але він продовжував бути у в'язниці з тим наверненням. Висвятили як приклад для того навернення і переміни свого життя, дорогі мої, для тих, хто його оточував, з ким він продовжував відбути, відбувати оце покарання. І тому, дорогі брати і сестри, ще одну річ треба зауважити. Наша віра може бути великою, може бути невеликою. Як то різне зерно є більше і менше. Але бачимо, не залежить від того, дорогі мої, яка наша віра. Бо бачимо, найменше зерно гірчиці може прорости, дати великі сходини. І найменша віра, яка десь там жевріє у людині, дорогі мої, часто може потужно давати ці сходини, цю переміну. Одночасно може думати людина, що має таку більш-менш, ну, може, не зовсім велику віру, але віру, але вона може на якомусь рівні себе розвивати не так, як це проростання Слова Божого в нашому серці. Тому, дорогі брати і сестри, гірчичне зерно, яке нас засівають, дорогі мої, воно є таке, культура така, яка росте невелика, дає сходини, його збирають і все. Про зерно, на яке говорить Ісус, є в Палестині.
Бачимо, що сіювач засівав своє поле. Переважно воно росте так само такими великими, як деревами, можна бачити, хто був у святій землі при Галилейському озері, бо там є частина вологи, йому там добре є розвиватися. І птахам заодно є вода, тінь і все інше так само добре розвиватися. Тому гірчиця буває різною. І буває такою, яку ми смакуємо у стравах, дорогі брати і сестри. Але вона різниця, дорогі мої, за своїм призначенням, яким використовує людина. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб і наше серце було отим, дорогі мої, тою землею. Бо по-справжньому, дорогі мої, ту благодать, ту ласку, це все ми можемо отримати після того, як ми завершимо своє життя. Царство Боже, дорогі мої, тоді буде в повноті, коли на землі можемо бачити різні картини, різні палаци, різне щось золоте вироби, а виявляється, то все є нічим порівняно з тим, що Господь має для людини, коли Він казав: в домі Отця мого жити багато, прийдіть і унаслідуйте одне із них. Молімося, щоб ми були тими, кому вдасться унаслідувати це житло в домі Отця Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!